Блокада українсько-польського кордону, чи вдасться порозумітися? Візит голови Євроради до Угорщини, а також про протести у Дубліні. Про це та не тільки будемо говорити далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Ігор Рейтерович, політолог. Пане Ігорю, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, вітаю!
Міністерство відновлення та розвитку інфраструктури готує евакуацію водіїв із заблокованих пунктів пропуску на польському кордоні. Про це повідомив заступник міністра Сергій Деркач у Фейсбуці. Чиновник зазначив, що українська сторона кілька разів порушувала питання на робочому та офіційних рівнях щодо харчування, чергування швидких пожежних машин і також належних санітарних умов, але цього всього немає. За словами чиновника, за останні три тижні питання блокади порушувалося на всіх можливих рівнях, десятки листів та зустрічей. Ми запропонували низку компромісів, польський уряд та Єврокомісія їх знають, але домовитися про щось можливо лише тоді, коли є бажання домовитися, а не лише бажання блокувати кордон, наголосив він. Ну і, е, пане Ігорю, виглядає так, що українським перевізникам взагалі е, варто забути про польський кордон, чи як?
Ні, я не думаю, що нам варто забути про польський кордон. Тут дійсно є, ну, серйозна проблема. Ця проблема, вона не є проблемою навіть польсько-українських взаємовідносин, це внутрішньопольська проблема. Оскільки в них період, так, знаєте, між, міжвладдя, міжвладдя, коли не зрозуміло, якою буде наступна коаліція, який буде уряд, нинішній уряд просто не хоче заглиблюватися в це питання, в цю проблему, розуміючи, що це може принести для нього певні е, ну, репутаційні втрати, да, оскільки прийняти таке рішення, яке хочуть польські перевізники, просто не вийде, бо воно суперечить двом дуже важливим документам. По-перше, угоді про асоціацію України і Європейського Союзу, яку підписувала Польща. І другий момент – це угода про так званий транспортний безвіз, який також Польща підписувала. І тому тут може мова йти про якийсь певний компроміс, але не про виконання вимог польських перевізників, які, до речі, навіть між собою не можуть дійти згоди, якими ці вимоги повинні бути. Там була взагалі, кажуть, парадоксальна історія, коли вони зустрілися з нашим представником міністерства, вони під час зустрічі почали сваритися один з одним. Тобто вони не знали, ну, хто там що хоче і взагалі яка позиція їх влаштує. Тому в цьому контексті нам залишається зараз, ну, два варіанти. Перший варіант – це в найближчий час дочекатися все ж таки більш адекватної реакції з боку польського уряду на цю проблему, створення якихось робочих груп, ну, з їхньої і нашої сторони, які будуть вирішувати цю ситуацію. Тим більше, що, на жаль, після трагічних двох смертей, які відбулися на кордоні, ну, не реагувати на це, ну, це навіть буде негуманно. Тут навіть, знаєте, чисто не, ну, не етично, навіть з такої точки зору. А другий варіант, якщо і надалі буде така ситуація продовжуватися, Україні напряму звертатися до Європейської комісії, яка, до речі, вже попереджала Польщу, що можуть бути застосовані певні заходи, в тому числі санкційного характеру, по відношенню до Польщі, як країни, яка не виконує взяті на себе зобов'язання. А історії з блокуваннями, ну, розумієте, акція протесту – це дозволений вид ну, при демократичних режимах, але ну, вона не повинна нести загрози, скажімо, оточуючим. На сьогоднішній день вона несе загрозу як матеріальну, фінансову, так і безпосередньо загрозу життю.
Пане Ігорю, і пам'ятаєте, от словаки теж намагалися блокувати кордон, потім передумали, і такі ж заяви і лунали з Угорщини, але, в принципі, це, дякувати от фактично ситуації, яка склалася, що обійшлося тільки й заявами. Разом з тим, от у поляків зовсім інше. Це фактично у понеділок вже буде три тижні, як вони блокують кордон. І, як каже пан Деркач, немає бажання вирішувати цю проблему. Тобто ви вважаєте, що фактично суть цієї проблеми – це вона політична, ніяка не інша?
Вона, дивіться, вона не стільки навіть політична, вона просто корпоративна. Ця проблема, ну, пов'язана з тим, що польські перевізники бояться конкуренції, вони не хочуть конкуренції з боку українських перевізників, і вони блокують кордон, все. Тобто тут немає якихось інших там, знаєте, речей або якоїсь там нелюбові до українців. Ну, вони розуміють, що українські перевізники для них серйозні конкуренти. Як, до речі, колись поляки стали конкурентами для німців і французів. Але я не пам'ятаю, що німці і французи блокували кордони Польщі, наприклад, да? Ну, німці в першу чергу, і не давали виїжджати цим перевізникам. Хоча на сьогоднішній день поляки займають тридцять відсотків ринку всіх перевезень Є С. І вони просто злякалися, що українці можуть їх посунути. Ну так слухайте, ви ж живете ж при вільному ринку, і відповідно ви повинні діяти за правилами конкуренції. У вас є якийсь там страх, ну зменшуйте ціни, там робіть ще якісь інші речі, да, для того, щоб ну, на цьому ринку залишитися. Вони пішли дуже примітивним шляхом. Ми заблокуємо, користуючись ситуацією, яка, ну, про яку всі чудово знають, і наскільки для нас важливим є сухопутний транзит, тому що ну, у нас морський дуже обмежений. Тобто це спекуляція певної групи людей, яка переслідує вузькокорпоративні, приватні інтереси і яка загрожує ну, нормальним взаємовідносинам і Польщі, і України, і, і взагалі загрожує нормальним взаємовідносинам в Європейському Союзі. Чим швидше це зрозуміють, тим буде краще для всіх.
Пане Ігорю, але просто от фактично пам'ятаєте ситуацію з українським зерном, так? От тоді ж теж були такі перипетії, тепер українські перевізники, і так як ви кажете, це, до прикладу, група людей, яка боїться конкуренції. Ну, а далі там, до прикладу, українські жінки у Польщі заснували там мережу там магазинів якихось, або, до прикладу, салонів, там нігтьова естетика, перукарська майстерність чи щось таке інше. Тобто, фактично, от з таким ходом подій можна сподіватися, що і далі щось буде, щось буде не так, щось буде не подобатися.
Ну, воно може виникати. Єдине, я думаю, що в інших галузях це не буде так помітно, тому що там якраз здорова конкуренція, це нормально, тому що це ж додаткові робочі місця, там податки і так далі. Тут просто, розумієте, перевізники, вони чомусь вважають, що українців поставили, ну, в якісь нерівні по відношенню до них умови, хоча це не зовсім так. Тобто просто українцям надали ті умови і можливості, які є в Європейському Союзі. Те, що ми поки що не офіційний член Є С, ну це ж було зроблено з метою протидії, в тому числі російській агресії.
Да, там кажуть, були певні моменти, коли ну, і наша сторона, і наші перевізники могли, знаєте, десь трошки схитрувати, зманіпулювати і трохи більше там заробити чи якось по-іншому зробити. Це є, про це знають, і про це говорив там навіть наш уряд. Слухайте, ну але це ж якраз такі питання, які можна вирішити за столом перемовин. Ну сядьте і домовтеся. Якщо вас хвилює якесь питання, підніміть його, Україна сама буде контролювати. У нас є система «Шлях». Поляки кажуть, несіть нас також в цю систему. Окей, нема питань, так ви розблокуйте кордон, ми сядемо за стіл перемовин і тоді домовимося, хто буде туди вноситися в цю систему, яким чином. Вони хотіли там собі, здається, там окрему полосу, да, по якій вони можуть там вивозити чи возити порожні автомобілі. Ну також нема питань. Ви озвучте вимоги, зробіть там одноденну чи триденну акцію, щоб привернути, наприклад, увагу. Якщо ви вважаєте, що, до речі, цікавий момент, що ваш уряд не захищає ваші інтереси. Розумієте, так же виходить, що польський уряд не захищає їх інтереси. Приверніть увагу, ми на це відреагуємо і будемо вирішувати питання. Вони вирішили закусити, як то кажуть, вудила і, і тепер вибити собі якісь ну, максимальні там поступки. Ну не вийдуть максимальні поступки, тому що просто Європейський Союз не може на це піти, тому що те, що вони роблять, це порушення принципів ринкової конкуренції. Це б'є по принципам і цінностям Європейського Союзу. В уряді польському, до речі, це чудово розуміють. Ну, це знають. Але вони, я ще раз кажу, вони не хочуть просто влазити зараз в цю історію, тому що уряд з великою ймовірністю піде. І йому репутаційні трати під кінець не потрібні. Вони хочуть це віддати в спадок наступному уряду. А коли він сформується, ну ми бачимо вже три, скільки там <laughs> ну, довго формують, да? Е, ці коаліційні перемовини, вони в принципі тривалі достатньо. Тому може бути таке, що ми ще й заручниками внутрішньопольських політичних проблем станемо.
Пане Ігорю, а от чи можна сказати, що безпосередньо взаємини між Україною та Польщею зараз погіршилися, вони не дуже добрі? І чи могло би вирішити ситуацію, чи могла б вирішити, ну, умовна зустріч Зеленського та Дуди? Пам'ятаєте, він ще донедавна досить часто був з візитом в Україні, і Зеленський, коли перший раз мав візит до Сполучених Штатів, він назад летів і мав зустріч безпосередньо з Дудою у самій Польщі. Він теж туди з візитом навідувався. Вже кілька місяців не було їхньої зустрічі.
Ну, дивіться, я не скажу, що у нас там сильно погіршилися відносини. Є, звичайно, певні об'єктивні моменти, тому що поляки, ну, об'єктивно, вони трошки загрались в політику. От вони, їм було вигідно розкручувати тему України в контексті внутрішньополітичних якихось моментів, і вони це робили. Зараз дійсно зустріч, або телефонний дзвінок, або якесь там, не знаю, от спілкування в такому форматі, як ми з вами спілкуємося, ну, воно було б непоганим, воно б не завадило. Тобто президент міг би звернути на це увагу, сказати, що, ну, Анджей, ну, дивись, ну, така ситуація, Ну, там люди вмирають реально в чергах. Тобто ми готові піти на якісь поступки. От нам наш перелік пропозицій, давай свій, свій перелік пропозицій. Тут, розумієте, просто проблема в тому, що президент в Польщі, ну, він не має тих повноважень, які йому дозволять вирішити цю проблему. Е, ну, по суті, там Польща більше парламентсько-президентська республіка в цьому плані, і прем'єр, і коаліція, ну, вони мають, ну, парламент, вони мають більше повноважень в цьому плані. Але от з точки зору привернення уваги, ну, це була б гарна ініціатива. І те, що поки її немає, ну, тут складно сказати, чому, або ми не зверталися з такою пропозицією, а можливо, звертання було, але ми отримали не, не дуже позитивну відповідь на це. І тому, відповідно, такої зустрічі немає. Але чим далі буде ситуація погіршуватися, я думаю, що на це треба буде реагувати, і президент може це зробити, наприклад, в якомусь своєму зверненні, якось публічно звернутися, сказати, що, ну, там, братній польський нарід, давайте якось подумаємо, як вирішити цю проблему. Розумієте, від неї ж страждає не тільки Україна. Ми втратили вже чотириста мільйонів, а опосередковано кажуть вже кілька мільярдів. Поляки ж також страждають, вони ж також не працюють. Вони також стоять і вони не знають, що, скажімо, там далі робити і як на цьому заробляти. Тому треба шукати вихід з цієї ситуації на якійсь компромісній основі.
Пане Ігорю, і до Угорщини далі. Президент Європейської ради Шарль Мішель прибуде в понеділок до Будапешта для двосторонніх переговорів з прем'єр-міністром Віктором Орбаном у рамках підготовки до засідання Євроради. Візит відбудеться на тлі нещодавнього листа Орбана до Мішеля, у якому угорський прем'єр погрожував заблокувати усю допомогу Європейського Союзу для України, а також майбутній вступ країни до Євросоюзу, якщо лідери Європейського Союзу не погодяться переглянути всю свою стратегію підтримки Києва. Ну і, власне, пане Ігорю, як ви вважаєте, то питання все ж таки у стратегії підтримки Києва чи в тих дев'ятсот мільйонах? Тобто дев'ятсот мільйонів – це от голос, позитивний голос норовливого Орбана?
А, ну, дивіться, це ж пов'язані питання. Ну, в принципі, розблокування дев'ятисот мільйонів – це такий, знаєте, натяк, що давайте змінюйте риторику, досить кидатися якимись там листами, в яких ви, вибачте, пишете всяку дурню, тому що цей лист злили. І тут взагалі такий цікавий момент, судячи з усього, його злили самі угорці. Ну, от який опинився, да, в ЗМІ, тому що якщо подивитися взагалі на маркування цього листа, він без позначок там Європейської комісії і європейських органів, він от взятий як, як з канцелярії Орбана, але печатка там Угорщини стоїть, <laughs> да, і підпис відповідно. Тому така просто, ну, така виходить ситуація, що вони самі могли його злити, щоб показати, що от у нас є така позиція, а тепер давайте нас, ну, підняти ставки і тепер щось собі вибити. То я думаю, що якраз, ну, мета досягнута, тепер поїдуть, поспілкуються. Але, розумієте, у Європейського Союзу є не менш вагомий інструмент впливу на Угорщину, ніж навпаки.
Тобто там же мова не про дев'ятсот мільйонів, там мова про мільярди, які лежать і які не надходять до Угорщини. І якщо Орбан буде так і надалі себе поводити, ну повірте, європейські бюрократи дуже легко знайдуть причини, по яким ці гроші не будуть надходити в Угорщину найближчі кілька років. А без цих грошей уряд Орбана, ну, це ніщо, тому що в нього вся політика побудована на тому, що ці гроші вони отримують, і частину з них він відправляє на тринадцяту пенсію своєму ядерному електорату, який за нього голосує. Я зараз не жартую, там це реально тринадцята пенсія, от в них є там, да, от вони роблять якісь такі виплати, і він за рахунок цього тримає собі постійно той рівень підтримки, який в нього є. А що він буде робити, якщо ці гроші не дійдуть? Де він візьме на цю тринадцяту пенсію? Ну, при всій повазі і, і вдячності до Угорщини, яка також приймала наших біженців і допомагала нам гуманітарно, економіка Угорщини, ну це далеко не найкраща економіка Європейського Союзу. Далеко. Вона в тому плані є фактично дотаційною з боку Європейського Союзу. І тому в цьому контексті, ну, вплив на Орбана тут можна справити, і, судячи з усього, це буде зроблено.
Угорська влада обмірковує проведення у середині двадцять четвертого року референдуму на тему отримання коштів із фондів Європейського Союзу, намагаючись мобілізувати свій електорат і забезпечити перевагу в переговорах із Єврокомісією. Ідея полягає у тому, щоб запитати виборців, чи хочуть вони, щоб Європейська комісія розблокувала заморожені фонди Європейського Союзу для Угорщини. І м'яко пов'язати це з членством Угорщини в Є С, тобто обговорити можливість хуксіту у разі, якщо вони не отримують те, що їм належить. І, пане Ігорю, як це виглядає? Як відвертий шантаж, чи Угорщина дійсно розглядає варіант жити без Є С?
Слухайте, ну Угорщина без Є С, ну це, це кінець. В плані, ну, якомусь більш-менш нормальному житті Угорщини. Знов таки, країна, вона, ну, відносно невелика. Країна не має там потужної економіки. А всі ж, як ви знаєте, забули, Британія ж не просто вийшла з Європейського Союзу. Це ж до сьогоднішнього дня ще не завершився процес, тому що там, ну, багато процедур. І це б'є по всьому, по митам, по можливостям пересування, візам і багатьом якимось там іншим речам. Угорщина настільки в Європейський Союз інтегрована, що вона ніколи в житті звідти вийти не зможе. Да і вона не зможе вижити без грошей Європейського Союзу. Це просто такий шантаж, спроба знов-таки привернути увагу. І в розумінні Орбана це, знаєте, така, такий от елемент тиску, інструмент тиску на Європейський Союз. Дивіться, в мене люди проголосували, а ви ж, він же знає, що просто там всі за демократію. Як же ви можете цю демократію проігнорувати? Зверніть на неї увагу і зробіть же мені тоді якусь там поступку. До речі, він вже кілька разів так робив, вони проводили там не референдум, а консультації, скажімо так, з громадськістю. От е, перші такі консультації вони зробили з приводу запровадження антиросійських санкцій. Орбан зібрав всі ці матеріали, передав Європейський Союз. І європейці, вони не втрималися, вони йому з гумором, з гумором на офіційному рівні відповіли, що ми обов'язково Врахуємо, значить, результати цього, цих консультацій, як і ту невелику кількість людей, які взяли в них участь. Тому що тоді, ну, взяли участь в цьому менше сімнадцяти відсотків угорців. Ну, тобто це, розумієте, навіть в масштабах країни це ніщо. Ну, тобто це не є якимось там репрезентативним опитуванням там, чи референдумом. Тому Орбан зараз просто максимально ці ставки задирає, сподіваючись, що він зможе собі виторгувати оці гроші. А з приводу от повернути своє, ну от знов-таки є питання. А як воно стало угорським? Тому що ті ж, наприклад, Нідерланди е, з переможцями на парламентських виборах там одного правого політика Орбан вчора вітав, да? Або та ж Німеччина, або Італія, або Франція можуть задати одне просте питання. А чому Угорщина отримує гроші, а ми даємо? В чому прикол, якби, да? Тому це дуже така небезпечна гра, і Орбан знає, до якої межі він може дійти, поки він цю тему розганяє. Як тільки він зрозуміє, що вже ситуація критична, повірте, він відразу здасть назад.
Пане Ігорю, ну просто дійсно дивно запитувати, до прикладу, в угорців, чи вони е, от не проти того, чи проти того, щоб їм розморозили активи Європейського Союзу. Ну та звісно ж не проти. Хто проти того, щоб твоїй країні давали гроші? Ну яка тут може бути відповідь об'єктивно? Дивно, що Орбан не питає, до прикладу, італійців там чи французів, чи вони не проти, щоб розморозили гроші для тої самої Угорщини. Ну, та як ви кажете, пане Ігорю, якщо все-таки розглянемо варіант Угорщина без Є С, Є С без Угорщини, от таких два, два фактично рівні. Перше, Угорщина без Є С. Яка це країна може бути? Щось схоже на Балкани, які, до прикладу, не є членами Європейського Союзу, чи щось схоже на Придністров'я, частину Молдови, там окупованою росіянами, от фактично така проросійське щось.
Балкани, вони, звичайно, не впадуть там прямо на рівень якогось дуже нерозвинутого суспільства, ну, оскільки Європейський Союз їх підтягнув до достатньо високого рівня, це ж треба розуміти. Але, ну, це країна, яка буде, ну, дійсно, да, намагатися товаришувати з Російською Федерацією, отримувати якісь там для себе максимальні преференції і так далі. Але, розумієте, тут же ж весь парадокс ситуації в тому, що Угорщина поза Європейським Союзом Путіну буде взагалі не цікава. А от в Є С вона йому цікава, як країна, яка вносить дисонанс, яка вносить якусь внутрішню смуту, там, да, от такі речі. А поза Європейським Союзом, ну, вони будуть з нею мати якісь відносини, але рівень цікавості впаде катастрофічно, тому що їм буде, ну, не, не треба ця країна для виконання там тих чи інших завдань, які вона виконує на сьогоднішній день. Я думаю, що Орбан насправді це чудово розуміє, тому ніякого хуксіту, там, виходу з Європейського Союзу не буде, бо самі угорці проти цього проголосують, да, бо вони прекрасно розуміють, як все влаштовано і яку можливість вони мають їздити в сусідні країни, в ту ж Австрію, наприклад, да, Італію, там, інші країни, там, відпочивати, працювати, навчатися і так далі. А якщо це відбудеться, ну, вони повернуться в ті часи, які були, ну, м'яко кажучи, не дуже гарними після розпаду соціалістичного табору.
Пане Ігорю, і щодо самого Європейського Союзу, так ми розглянули, що, до прикладу, Угорщині буде досить кепсько, якщо вона не буде у Є С, і, в принципі, Путіну вона не потрібна, якщо вона не в Є С. А самому Є С, так, самому Європейському Союзу, е, наскільки важлива Угорщина? І, от, до прикладу, якщо б Угорщина виходила з Європейського Союзу, це ж фактично країна у серці Європи, так, яка от незрозуміло, які загрози може нести.
Ну, загрози вона б ні на кого не напала, <laughs> треба розуміти, да, тому що в неї немає на це просто можливостей взагалі. Для Європейського Союзу це була б загроза, ну, просто з точки зору там єдності, з точки зору принципів, з точки зору цінностей. Вони достатньо болісно пережили вихід Британії. Чому? Ну, по-перше, Британія сама по собі велика країна, а по-друге, їх більше хвилювало от питання саме, ну, принципу, що от ми створили союз, а тепер хтось якби проти. І це не сильно там сприяло, ну, позитиву. Хоча, подивіться, на сьогоднішній день черга в Європейський Союз величезна. Тобто, в принципі, там вже не тільки Україна, Молдова, Грузія, там країни Балкан, тобто багато країн, вони хочуть стати членами Є С. І в цьому контексті е- ну, вихід там однієї країни, він би не підірвав сильно, наприклад, там, єдність Європейського Союзу, але, звичайно, це було б не дуже добре з точки зору от, взагалі скептиків, які є там в Європейському Союзі, які б сказали, от бачите, навіть там Угорщина вийшла, не тільки Британія і так далі. Але я ще раз кажу, ми зараз дуже, ну, гіпотетично про ці речі кажемо, тому що, ну, хто-хто, а Угорщина точно нікуди виходити не буде, оскільки вона прекрасно розуміє всі плюси перебування в цьому утворенні і розуміє, що без нього, ну, вона б знаходилася в набагато гіршій ситуації.
Пане Ігорю, і щодо Дубліну, напад з ножем на маленьких дітей у Дубліні в четвер спровокував жорстокі заворушення у центрі ірландської столиці. Двоповерховий автобус спалили дотла перед пам'ятником Деніелу О'Коннеллу на початку вулиці, а в сусідньому готелі Holiday Inn та ресторані «Макдональдс» розбили вікна. Також був розграбований магазин «Футлокер». Згоріли кілька автомобілів, у тому числі і поліцейська машина. Нападника на дітей чоловіка віком близько сорока років, який також перебуває на лікуванні у зв'язку з серйозними пораненнями, заарештувала поліція. Поліція не коментує національність затриманого чоловіка. Чиста міграція серед понад п'ятимільйонного населення Ірландії суттєво зросла за останні місяці. Ну і фактично, це одна з тих багатьох ситуацій, які зараз відбуваються. Європа проти мігрантів. От десь це випливає у жорстокість, а десь і в результати виборів, де фактично перемагають ультраправі, як оце от в Нідерландах, про що ми сьогодні говорили. Як ви вважаєте, Європа загралася з відкритими кордонами і тепер пожинає плоди?
Ну, та, це є наслідком не дуже продуманої політики, в тому числі міграційної, політики мультикультуралізму, коли мігрантів приймали, але не ставили їм певні вимоги щодо хоча б мінімальної інтеграції в ті суспільства, членами яких вони стали.
І е, тут немає нічого, знаєте, такого там шовіністичного чи нетолерантного. Насправді, якщо ти приїжджаєш в іншу країну, ти повинен жити по її законам і по її правилам. Це нормально. Це нормально для будь-якої, скажімо, людини. Те, що багато європейських країн, ну, забули, порушили це правило і багато років вирішували цю проблему виключно за рахунок грошей, ми будемо їм давати гроші, хай вони там сидять в своїх, вибачте, гетто, районах не виходять і так далі, якби проблеми типу немає. Не означає, що вона там не визрівала. І вона визріла на сьогоднішній день. І мені здається, це тільки перші дзвоники. Як з точки зору приходу ультраправих, ну і популістів в тому числі, які розганяють оцю антиміграційну карту, так і з точки зору, ну, взагалі перегляду всіх принципів і засад цієї міграційної політики. Я думаю, що в найближчі десять років на нас чекає суттєве обмеження цієї політики, оскільки європейським країнам прийдеться обирати, ну, чи вони остаточно розмивають свою ідентичність і стикаються от з такими проблемами, і, до речі, з економічними проблемами також, або вони обирають якийсь інший варіант, е, ну, я не кажу закриваючи кордони, але, ну, більш прискіпливо ставлячись навіть не до міграції як такої, а до інтеграції мігрантів безпосередньо в свій соціум. Ну, що дуже важливо, виконання ними тих законів, ну, тих країн, в яких вони перебувають. І це характерно практично для всієї Європи, починаючи від північної, закінчуючи південною.
Пане Ігорю, то що далі можна спрогнозувати? Це що, насилля, е, прихід до влади людей з радикальними поглядами, які досить часто наповнені російськими грошима?
Ну, спочатку це буде де, в деяких країнах прихід до влади більш право налаштованих таких сил, не обов'язково проросійських, ну антимігрантських так точно, а мож, можливі спалахи насильства певною мірою. Але, ну, зрозуміло, що країни будуть намагатися це вирішити в якийсь спокійно законний спосіб, без застосування сили, ну і тим більше без висилки мігрантів, про що, наприклад, говорив Трамп, що він там по мільйону нелегальних мігрантів буде виселяти. В Європі вони всі легальні в основному, ну там відсотків дев'яносто, мабуть. Тому я думаю, що більше зосередяться на тому, щоб не запускати багато інших, ніж, ну, ну інтегрувати тих, які вже відповідно є на сьогоднішній день в цих країнах.
Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.